Шановні колеги, послухайте мене, будь ласка, хвилину, і я буду просити поставити цю пропозицію на голосування. Пропозиція процедурна щодо розгляду питань відставок міністрів. Ми маємо повернути суб'єктність парламенту. Міністри мають приходити і звітуватись перед парламентом. Тому пропонується наступна процедура розгляду цих питань. 5 хвилин – доповідь міністра, одне запитання від кожної фракції і депутатської групи і 9 хвилин на запитання від народних депутатів. Прошу саме за такою процедурою розглянути питання відставки міністрів, які сьогодні написали заяву.
Це в Регламенті?
Це дозволяє Регламент, і така пропозиція має бути поставлена на голосування.
А де?
Олександр Сергійович, я прошу вас її поставити на голосування. Для прийняття рішення необхідні 150 голосів. Дякую.
Шановний Дмитро Олександрович, відповідно до 28 статті Регламенту головуючий перший пропонує процедуру. Користуючись цим правом, я пропоную процедуру ту, яку я зараз запропоную, після того, як ми послухаємо Ірину Володимирівну Геращенко. Можливо, в неї є ще одна процедура. Будь ласка, Геращенко.
Шановні колеги, як учасниця Погоджувальної ради я хочу нагадати про те, що пан Разумков говорить про ті пропозиції, які звучали на Погоджувальній раді. І наша фракція наполягає на суб'єктності парламенту. Вибачте, це неправильно, коли міністри відмовляються приходити в профільні комітети звітувати і потім приходити до зали. Це наша відповідальність. Колеги, дуже правильно, якщо ми з вами не просто звільнимо міністрів, а послухаємо звіт. Країна має на це право. Мова іде дійсно про суб'єктність парламенту, про звіт уряду. І ми просимо, пан головуючий, вас почути залу, депутатів і поставити зараз на голосування визначену паном Дмитром озвучену процедуру. Викликати міністрів, які подали вночі свої заяви, право питань депутатів, відповідей міністрів, обговорення і після цього голосування. Ми вимагаємо звіту міністрів. Просимо всіх це підтримати.
З процедури Разумкова будемо переходити до... Ага, добре, і Соболєв. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Олександр Сергійович, мені дуже шкода, що Апарат вводить вас в оману. Це не питання головуючого, це пропозиція народного депутата, яка має бути поставлена на голосування. А після цього ви маєте право ставити будь-які свої пропозиції. Але кожен депутат в цій залі рівний, не дивлячись, де він знаходиться: або в залі, або в президії. Я попросив поставити мою пропозицію. Якщо вона не набере відповідну кількість голосів, будь ласка, ви можете робити все, що вам завгодно. В принципі, як це і відбувається.
Дмитро Олександрович.
Тому, будь ласка, поставте мою пропозицію, а далі, коли будете займатися розглядом питань, ви можете ставити інші.
Добре.
Дякую.
Тобто ваша пропозиція не в процесі розгляду питання, ви це маєте на увазі? Ми не зайшли в питання, да? Ви це маєте на увазі? Ну, якщо просто стаття 28, от чітко написано: головуючий на пленарному засіданні Верховної Ради має право вносити пропозиції з процедурних питань щодо ходу пленарного засідання, які ставляться на голосування першими. От як це трактувати? Має право. Я хочу скористатись своїм правом як головуючий, поставити зараз на голосування пропозицію процедурну. Ну, якби не впевнений. Сергій Станіславович Соболєв і Железняк.
Шановні колеги, в цілому підтримуючи пропозицію пана Разумкова, я так розумію, підтриману іншими фракціями, про необхідність особистого звіту міністрів, які написали заяву про відставку, ми від фракції "Батьківщина" вносимо ще одне суттєве доповнення. Оскільки є орган, який відповідає за контроль за діяльністю парламенту і інституцій, які парламент призначає, це Рахункова палата України, ми вимагаємо, щоб після звіту міністра був виступ представника Рахункової палати про роботу міністерства і особисто міністра за ввірений йому період. І тільки після цього можна далі обговорювати і приймати рішення стосовно кожного міністра особисто. Дякую.
Зараз Железняк, а потім Дмитро Олександрович. Железняк, будь ласка, Ярослав Іванович.
Шановні колеги, особливо з фракції "Слуги народу". Дивіться, я не розумію, про що у нас зараз іде дискусія. Давайте подумаємо з іншого боку. Сьогодні буде звільнено декілька міністрів, які працюють на уряд, державу 5 років. Просто по-людськи нормальна позиція – дати їм можливість при їх бажанні зробити звіт. Якщо ми проголосуємо зараз пропозицію Разумкова, яку я підтримую, і міністр не прийде, це теж його вибір. І ми не можемо його притягнути сюди за вуха поки що, поки ми не змінили законодавство. Але дати можливість людині 10 хвилин розповісти, що вона зробила за 5 років, це нормально, це по-людськи. І саме тому я вважаю, що треба дати таку можливість і проголосувати за цю пропозицію. Дякую.
Отже, ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова так, як він її озвучив. Прошу голосувати. За – 143 Рішення не прийнято.